Вітаю вас, дорогі мої друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. У нас сьогодні на зміну доща прийшла ось така погода. Зараз сніг трошки перестав. От. Бачите. Але його так нападало нормально, тому що до обіду в нас лив страшний і сильний дощ. А тут з другої сторони у нас така, бачите, морозу ще нема, і все-таки мокре, тяжко ходити. От, чоловік трохи машину там почистив зверху, бо воно вже все поналипало. От, так що от, небо темне, темне. Так що зараз у нас буде, напевно, продовження снігу і на ніч передають мороз. Мороз, правда, обіцяють сильний, мінус 14, якщо я не помиляюся. Я не дивилась, чоловік дивився. От. І зараз у нас вже немає світла, а я буду дечим займатися. І зараз вам покажу. А буду я займатися ось чим. Була я на ринку і купила ось таке сало. Дивіться, бачите, воно не дуже грубе. От мій палець. От, але тут є різні куски. Ось такий ще кусочок. Ось цей вже такий більший, бачите. Отак. Цей вже такий широкий.
І чим він пахне?
Тут вже в мене, бачите, на три пальця. От. Тут теж ось такий. Жень, не грайся сірника. Так, і тут вам покажу.
Що?
Тихенько будь. І ось ще отакий. Це я взяла, я хочу його порізати на кусочки і потопити, щоб був смалець. От, брала я ціна за 1 кілограм 100 гривень. Ось таке. Там є різні куски, ось такі, як бачите, грубші, є тонші, є зовсім такі тонкі. Я собі сама вибрала. От. Так що я беру собі кастрюльку, буду різати кубиками і потім поставлю топити. Коли вже буде половина більше стопленого, я додаю чуть-чуть солі. І зараз вже темніє. Треба, не знаю, якусь свічку може.
Але я більше користуюся не свічкою, а зараз вам покажу. А освітлюю я собі ось таким чином зараз. Вибачайте. Так, я беру павербанк, так, щоб я могла однією рукою. Ось є у мене ось така лампа. Я не знаю, як вона називається, чесно вам скажу. Я надіюсь, в мене вийде. І підключаю, і включаю павербанк. І ось так, і вона у мене світиться. Можна її вже ставити собі в різне положення, яке ви собі хочете. Щось сказати вам про ось цю лампу я не можу, тому що, ну, це просто якийсь кусочок з таким, бачите, всередину, тут навіть середину видно. Я не в курсі, як воно це все називається. Але це ось так воно не забирає багато зарядки. Це я вам точно можу сказати, коли в нас не було цілу ніч світла, павербанк був повністю заряджений, то пройшло було, напевно, щоб вас не обманювати, годин 12, то в мене погасла тільки одна, ну так якби одна поділка павербанку, а три ще залишилось. Так що це дуже вигідно і світить. Ну, я не скажу, що так у кімнаті буде світло-світло, але щось робити можна. І я завжди собі отак, і деколи ось так переставляю, коли мені треба. Можна, знаєте, і підчепити десь і так вище вгорі. От як кому підходить. Одним словом, ось така у мене. І я собі тут поставлю, отак, щоб в очі не світило, поставлю рівно. І мені вже тут все буде видно. Все буде видно, що як робити. І ще покажу вам, тут у мене почала рости м'ята. Так, цей кактус треба досипати землю, а тут у мене м'ята. Я не знаю, не пам'ятаю, я вже, напевно, показувала. Тут одна м'ята є. Зараз я оце не знімаю, власне, того, щоб не забути, яка м'ята. Ось ця є апельсинова. Ось ця є апельсинова, а ось ця є яблучна. От. І я навіть коли беру ось так, І воно відчувається такий запах м'яти, але смак відчувається, що там якийсь інший ще є смак. Це в мене розмарин. А ось це в мене апельсинова м'ята. Ось, бачите, як вона. Зараз вона така вона. Вона тільки почала відростати. Тут, коли мені прийшло, був такий пагінець. Я його ще не обрізала, тому що бачу, тут якісь, ось тут, не фокусую. От. Так. Так, чоловік приходив. От, і цей пагін я ще не обрізала. От тут були насінинки, і, наскільки я розумію, вони вже туди і насіялись. От, а це у мене вже відростки пішли з коріння, але нехай ще росте. От покажу вам отут, я думаю, буде добре видно. Бачите, тут йдуть такі ось пагін, і там з нього вже корінчики, і вони вже в землі. От, і вже звідси пішло відростати відросточок, і ось тут. Так що поки що я її не зриваю, нехай ще трошки вона підростає. Листочки, правда, такі трохи тонковаті, але самі розумієте, що їм швидше за все не вистачає світла. От. Тут навіть щось трохи підсохле, але це нічого страшного. Тут всі новенькі відросточки. От. Розмарин теж вроді росте. Вроді. Запах дуже гарний. От. Так що такі в мене справи. Тут на підвіконнику, тут сушу хліб кролям. От, а за вікном у нас ось такий сніг. Ну, я буду займатися своїм салом. Всім привіт! Буду займатися своїм салом, буду різати періодично, можливо, вам і буду показувати, тому що не буду ви дивитися, як я буду різати сало. Це всі прекрасно вміють. Ось такими кусочками я нарізаю.
Всім
Привіт. Такими кусочками я нарізаю сало. Не хочу. Отак. І все. І в кастрюльку в нас появилось трошки світло. От.
І все. І я закидаю. І все. Потім поставлю на вогонь, і коли буде топитись, я вже говорила, добавлю дрібку солі і буду топити до повного, як би це сказати, ну, поки вже не залишиться шкварочки. Ось так. Так що я буду продовжувати працювати, поки в нас ще є трошки світло, і Женя теж працює.
І я.
От. Так що ось так я роблю смалець, небагато, трохи на зиму, щоб було деколи треба.
Я помагаю мамі.
Сильно ми так смалець не їмо, але треба потрошки їсти. А в нас смеркає. А я буду закінчувати на цьому своє таке коротеньке відео.
І я коротенький.
Завтра будемо їхати до мами перед Миколаєм.
Будемо грати.
Це трохи від нас, та недалеко, 20 з чимось кілометрів. От. І, можливо, я там щось і познімаю. А вам бажаю мирного неба над головою і до наступної зустрічі з вами. Всім па-па!